Привіт всім на каналі. Отже, щоденна гонка Daily Race, гонка групи Б. GR3. Вирішив їхати на Альфі. Alfa Romeo. Це у нас узбережжя Каліфорнії, Grand Valley. 4 кола. Пітстопів немає. Заміни гуми теж. І, ну, мається на увазі розхід гуми досить тривіальний, так само як і бензину, тому просто їдемо 4 кола. Ах, кваліфікація 7 позиція. Нічого собі. Ну, непогано. В принципі, непогано. Що ж, спробуємо. Подивимося, що з цього вийде. Вау, є ще двоє людей з України. Круто. Причому перша і друга позиція. Пес Патрон. Щось складнувато мені дався початок. Маю вже ж зразу ж штраф. Скинули штраф. В принципі, сьома позиція, так як і стартували. Погано пройшов повороти.
Ще VR на початку збився, бо я подивився в бік. Така собі історія. Пелотон попереду. Бачу, що хтось попереду має штраф, це добре. Ох. Альфа агресивна. Якась така в цих поворотах. Складно коментувати в таких умовах. Отже, п'ята позиція. Закінчується друге коло. А, запізно. Загальмував. Погано зайшов дуже. Але непогано вийшов. Ах! Що ж ти робиш? Що то було?
Якась боротьба незрозуміла відбувається переді мною. Ах! Жахливо пройшов повороти. Сподівався на хороший вихід, нічого не вийшло. Фух. Просто треба їхати обережніше. Ось мої помилки дались зразу в знаки. А міг їхати вже четвертим. Що її тут несе? О, це ще й останнє коло. Ну, що ти не повертаєш? Хотів вийти зачепитись за сліпстрім. Ще й штраф отримав, супер. <laughs> Клас. Шоста позиція. В принципі, після кваліфікації на сьомому місці, шоста позиція виглядає не так вже й погано. Пес Патрон, на жаль, на 12-й позиції. І Черкашин на першій. Вітаю Черкашина. Круто. Круто. Мав багато помилок, мав ще в кінці штраф. Добре, що він ні на що не вплинув вже, але все одно.
Цікавий заїзд. Цікавий заїзд. Швидкоплинний, але цікавий. Отже, дякую всім за перегляд. До наступних відео.